Серп мозку, тобто це два листки ТМО, які з'єднуються. Він ділить наші півкулі мозку на ліву та праву. Далі є намет мозочка. Він відмежовує мозочок від головних півкуль. Далі є серп мозочка, який ділить мозочок на лівий та правий. І це все потім продовжується, переходить на спинний канал і продовжується аж до крижа та до куприка. Це розріз зверху. Бачимо, да, такі воно як розпорки. Тим самим це дуже гарно дозволяє адаптуватися. Тобто, якщо є якась травма, то йде скручення, тим самим зменшення напруження на саме тканинах мозку, і що дозволяє гарно адаптуватися і продовжувати функціонувати. Але це все потім буде впливати на тіло. Тобто, якщо кістки черепа зміщені, то це впливає на таз, на спину, на ноги. Тобто може бути сколіоз. Наприклад, якщо є скручення, буде відразу реагувати таз, зміщуватись також, і наш хребет буде підлаштовуватись під це положення. Тому в таких випадках ми можемо дуже багато лікувати спину, таз там і ще щось, але поки ми не приберемо причину в черепі, воно ніяк не зміниться.